В очікуванні маршрутки. Про час прибуття громадського транспорту івано-франківців повідомлятиме спеціальне табло. Першу таку електронну новинку вже змонтували на зупинці, що на початку Вовчинецької вулиці. Почали звідси, позаяк це одна із найбільш завантажених зупинок громадського транспорту, кажуть у галузевому управлінні. Тут пролягають маршрути відразу чотирьох тролейбусів та п'яти автобусів.
Ця система повинна працювати і бути дієвою, тому що вона буде зав'язана на системі GPS. Тобто автобус, який під'їжджає, він буде мати зв'язок з таблом, яке буде відображувати, на протязі якого часу його варто дочекатися. Взагалі-то в ідеалі це би мало показувати інформацію, що транспортний засіб відповідно до графіку рухається. Ну, ви знаєте, що є певні фактори і суб'єктивні, і об'єктивні. Тому десь почнемо з того, що ми будемо старатися забезпечити інтервали дотримання і можливість орієнтуватися в тому, коли відповідний маршрут має бути на під'їзді, на даній зупинці.
На електронному екрані висвітлюватиметься номер маршруту, початкова та кінцева зупинка та час прибуття до даної зупинки. Наразі табло поки що не функціонує, адже для його запуску необхідно синхронізувати рух маршрутного транспорту. А для цього всі автобуси та тролейбуси слід обладнати GPS-навігацією. Нині без такого зв'язку залишається ще кожна десята машина. Чиновники кажуть, електронне табло буде зручним не лише для пасажирів, а й спонукатиме перевізників до дисципліни і надання якісних послуг, зокрема, дотримуватися зазначеного інтервалу руху.
Що GPS-трекери або виходять з ладу, або стається якась технічна помилка. Тому таким чином даний автобус стає непомітним в мережі. Так? Ви за допомогою смартфона не зможете побачити його через систему «Дозор», не зможете побачити його і через відповідно табло. Це буде спонукати до того, щоб швидше і ефективніше, і якісніше виправляти оці помилки з таблом, а не затягувати.
Для початку в Івано-Франківську електронним табло обладнають шість автозупинок. Крім Вовчинецької, воно з'явиться на зупинках, що поблизу транспортних розв'язок. А це вулиці Січових Стрільців, Дністровська, Незалежності та Привокзальна площа. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.